Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, після того, як минулого тижня Росія в односторонньому порядку вийшла із зернової угоди і фактично зараз займається блокуванням постачання зерна та іншого продовольства до різних, знову ж таки, країн, станом на зараз стає чутливе питання щодо сфери впливу на африканську державу. Росія намагається, знову ж таки, мобілізувати свої якісь там зусилля для того, щоб перетягнути підтримку Африки в свою сторону. Видання «Голос Америки» опублікувало матеріал, за яким Росія, знову ж таки, продовжує активно шукати союзників у війні проти української держави. Через кілька годин після того, як Росія розірвала відповідні домовленості щодо надходження зерна з України, посол Москви звернувся до однієї з африканських країн, яка найбільше відчуває наслідки цього. У своїй статті для двох найбільших газет Кенії посол Дмитро Максимичев звинуватив США та Є С у зриві угоди, стверджуючи, що вони застосували всі хитрощі, щоб утримати російське зерно та добрива від світових ринків. Тепер, мої дорогі кенійські друзі, ви знаєте всю правду про те, хто використовує їжу як зброю. Ну, це знову ж таки такий жахливий сарказм цих недоросіян, які намагаються здійснити натяк, до прикладу, тій самій Кенії, що потрібно якось спілкуватися з Росією і начебто Росія може вирішити будь-які проблеми щодо постачання продовольства. Такі зухвалі заяви можуть звучати і цього тижня на другому російсько-африканському саміті. Основні питання – це поставки зерна, а також майбутнє групи «Вагнер». Саме в цей час Росія приймає делегації майже п'ятдесяти африканських країн, які мають значні зв'язки з Москвою в сільськогосподарській та продовольчих сферах продукції та безпеки. Скільки глав держави візьме участь, станом на зараз невідомо. Але те, що Росія буде намагатись, знову ж таки, під час цього умовного саміту якось притягнути увагу африканських держав до себе, це стає, знову ж таки, очевидним. Диктатор Путін прагне продемонструвати відданість континенту з населенням більше одного мільярда людей, який відіграє все більшу роль на світовій арені. п'ятдесят чотири країни Африки складають найбільший блок голосів ООН і були більш розділені, ніж будь-який інший регіон щодо резолюції Генасамблеї ООН, які Критикують вторгнення Росії і фактично це визнають, що саме Росія здійснила вторгнення проти України і веде цю війну. Якщо після дводенного саміту, що завершиться у п'ятницю, країни не відчуватимуть, що їх почули, вони можуть дистанціюватись від Росії, сказав відповідний аналітик Кемерон Гадсон із Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень. Я думаю, ви могли побачити, як африканці починають голосувати ногами, сказав він. Це вирішальний момент як для Африки, так і для диктаторського режиму Путіна у стосунках з Африкою. Путін неодноразово заявляв, що Росія запропонує безкоштовне зерно африканським країнам з низьким рівнем доходу після виходу із зернової угоди. Тобто Путін це говорив там у понеділок у своїй заяві, стверджуючи, що Росія відправила в Африку майже десять мільйонів тонн зерна в першому півріччі цього року. Друге питання, яке буде, знову ж таки, скоріше всього, обговорюватися на цьому саміті, це питання групи Вагнера, яке після спроби повстання проти Москви стане актуальною проблемою для таких країн, як Судан, Малі та інших держав, які укладають контракти з групою найманців в обмін на природні ресурси, такі як золото. Міністр закордонних справ Росії Коняка Лавров заявив, що робота групи «Вагнер» в Африці має продовжитись. На саміті також можуть обговорюватись мирні пропозиції для України, яку намагались висунути лідери африканських країн. Про це знову ж таки заявляють у пропагандистських російських ЗМІ, але як воно буде знову ж таки насправді, поки що ми сказати не можемо. Але сам факт так званого мирного плану від африканських лідерів ми бачили, вони його привозили сюди в Київ, і я в попередніх відеоматеріалах також це розбирав і говорив, що це є неприпустимий план, він фактично буде означати для України повільну капітуляцію. Сам Путін відвідав Африку на південь від Сахари лише раз за понад два десятиліття перебування при владі. Дуже міцні відносини Путіна з африканцями. Минулого тижня після значного дипломатичного тиску Південна Африка оголосила, що Путін погодився не відвідувати саміт у серпні через ордер на його арешт, який видав Міжнародний суд через його дії в Україні. Дебати в Південній Африці щодо того, чи варто його заарештовувати, були знову ж таки однією ознакою ставлення Москви з боку колись стабільного союзника США. Але в п'ятницю офіс президента Сиріла Рамафоси чітко заявив, що лідери африканських країн працюють над припиненням дестабілізуючої українсько-російської війни, заявивши, що це в економічних інтересах континенту. Але знову ж таки, яким чином вони це мають робити, поки що не зрозуміло.
Африканський центр стратегічних досліджень, який підтримується США, прогнозує, що Росія спробує залучити до своєї орбіти інші впливові країни, включаючи Ефіопію, Конго, Нігерію та Сенегал. Африка є найпривітнішим регіоном для Росії з усіх інших у світі, сказав Джозеф Зігель з центру. Подібно до Китаю, Росія намагається викликати відразу африканських країн до почуття диктату глобальних держав. Посол Росії в Кенії отримав похвалу від е, коняки Лаврова минулого тижня, коли він заперечив проти заяви США та союзників, які висловили стурбованість бойовими кулями, використаними під час протестів у Кенії через зростання вартості життя. Якщо це не втручання в внутрішні справи, то що? Запитав Максимичев. Незважаючи на високу популярність в Африці, Росія інвестує в неї порівняно мало, відзначається у цьому виданні. На першому саміті Росія-Африка в дев'ятнадцятому році Путін пообіцяв подвоїти торгівлю Росії з континентом протягом п'яти років. Натомість він зупинився на рівні близько вісімнадцяти мільярдів доларів на рік. Москва пропонує менше одного відсотка того, що надходить до Африки у вигляді прямих іноземних інвестицій, майже не надаючи гуманітарної допомоги. Але Росія може налагодити зв'язки з африканськими країнами так, як це не вдається Заходу, сказав Тім Кальгеріга, угандійський аналітик і письменник. Росія є однією з небагатьох європейських країн, які є союзниками Африки в поглядах на певні, знову ж таки, позиції. Цього року Уганда також зіткнулася з критикою з боку Вашингтона через новий закон, який передбачає смертну кару за гомосексуалізм при обтяжуючих обставинах. Президент США Байден пригрозив санкціями через відступ від демократії свого давнього партнера. Тепер президент Уганди Йовері Мусевені зазначений як учасник дискусії на російсько-африканському саміті на, знову ж таки, тематику, яка пов'язана з вище вказаним питанням. Минулого року Сполучені Штати Америки провели власний африканський саміт у рамках зростаючої кількості африканських зустрічей держав, включаючи Китай, Францію, Туреччину, Японію, Великобританію. Варто запитати, чому американці повинні піклуватись про конкуренцію в Африці або інвестувати в її стабільність. Відповідь зрозуміла: Африка готова сформувати двадцять перше століття як демографічна та економічна держава, що найшвидше зростає у світі, сказав цього місяця підкомітету Палати представників США Джозеф Саніс Інституту миру США. До дві тисячі п'ятдесятого року африканці становитимуть чверть світового населення, додав він. Делегації, які прямують до Росії, закликають використати це на свою користь.
Африканські держави безсумнівно воліли б стати королями, ніж потрапити в чергову проксі-війну, написав на початку цього року консультант Африканського інституту досліджень безпеки Ронак Гопалдас. Розумний підхід полягає в тому, щоб розподілити ці повноваження для отримання максимальної вигоди. На цьому завершується аналітика щодо пошуку Росією союзників в Африці. Про що це загалом говорить? Перше, що Росія, вона, як я вже сказав, намагається шукати союзників саме у тому континенті, який має не монолітну позицію щодо війни Росії проти України. Оці, знаєте, пропагандистські тези про те, що не все так однозначно, потрібно досліджувати, потрібно, знову ж таки, спостерігати. Це все ті пропагандистські наративи, які дуже активно розповсюджуються в даному випадку в африканському континенті. І друге, знову ж таки, питання – це продовольство, від якого залежні країни Африки. І, відповідно, Росія також може спекулювати на цьому. Ми, звичайно, будемо спостерігати, що буде на цьому саміті російсько-африканському, про що, знову ж таки, будуть домовленості, але ці спекулятивні теми, вони точно будуть підніматися. Тому, як я говорив і раніше, що боротьба за африканський континент, за Латинську Америку, вона буде наростати у зв'язку з війною Росії проти України, яка продовжується, і у зв'язку з цими загрозами в контексті продовольства, якого може не вистачати саме на африканському континенті і інших континентах. І тут, знову ж таки, потрібно звертатись до західних партнерів з тим, що потрібно за цим дуже і дуже уважно слідкувати. Тому що в даному випадку росіяни і китайці, знову ж таки, думаю, також до цього підключаться, готові вкладати якісь, знову ж таки, певні мінімальні зусилля для того, щоб африканський континент перетягнути на свою сторону зла. Тобто, якщо Росія проводить якісь саміт з африканськими державами, то і, відповідно, Сполучені Штати Америки, до прикладу, з, у зв'язці з країнами Європейського Союзу також мають проводити саміти з цими європейськими лідерами для того, щоб, знову ж таки, тримати у фокусі уваги ситуацію, яка відбувається на африканському континенті. Також варто відзначити, що Африка також це коливаючий континент в контексті політичних режимів. І авторитарні режими, вони знову ж таки не керуються раціональними принципами при виборі політичних рішень, а вони керуються принципом, знову ж таки, хто більше заплатить. І якщо, знову ж таки, Росія і Китай, які є авторитарними режимами, запропонують певні, знову ж таки, кошти, і якщо їх буде більше, чим, до прикладу, це може запропонувати там чи кошти, чи якусь допомогу країни західного світу, то, відповідно, вони можуть потрапити під вплив до Китаю та Росії. Але, з другої сторони, тут також потрібно розуміти, що досить важка межа в контексті африканської держави, в контексті того, на чию сторону Африка зможе стати. Моє глибоке переконання, що ці, знову ж таки, качелі, вони будуть продовжуватись. І тут, знову ж таки, потрібно і українській дипломатії підключатись більш активно для того, щоб проводити комунікацію з африканськими державами і переконувати їх в тому, щоб вони висловлювали підтримку саме українській державі. Але ключ до цього якраз полягає у іншій складності, і вона виходить з того, що ми через дії ворожої Росії не можемо постачати продовольство, зерно на африканський континент. Тому тут потрібно максимально підключати усі зв'язки, можливості, щоб розблокувати це питання. В даному випадку було б більш розумніше проводити частішу комунікацію з президентом Туреччини Реджепом Таїром Ердоганом, тому що поки що ті думки, пропозиції країн Західного світу, ООН, НАТО з приводу того, що вони якось зможуть допомогти Україні з вивозом зерна, це все-таки далеко перспективні речі, а питання це потрібно вирішувати станом на зараз, враховуючи активізацію Росії в контексті африканських держав. Цей континент також дуже важливий і у подальших голосуваннях на Генасамблеї ООН за ті чи інші резолюції в підтримку України. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео і не забувайте ставити дзвіночок для отримання своєчасних відеоматеріалів. Не забуваємо також коментувати відео і ставити йому вподобайку для того, щоб більше людей могли дізнаватися про найбільш актуальні політичні теми сьогодення. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!